Виробники – це, по суті, учасники ринку, які мають той чи інший товар. Кожному із цих виробників надсилається інформація по якості і по кількості якості товару, який необхідний в конкретному періоді, на який він виграв сигнальні торги. Тобто його пропозиція признана найкращим. Да? Він отримує цю інформацію базову і дивиться, в якому фасуванні, з яким маркуванням і з якою фрешністю він повинен поставити ту чи іншу продуктову категорію. Тобто йде інформування виробника з перевіркою як нашою, так і з перевіркою ДОТа, який тримає персональну комунікацію з кожним виробником, який був розіграний в тих чи інших торгах, аналізує разом з нами пакети документів, якість товарів, тому що їхній же представник у нас на складі, є вхідний контроль за фурою, яка приїхала, розвантажується, тобто там така сама історія. Ми порівнюємо товар з пакетом документів, який надав виробник, з описовими частинами по якості Міноборони, чи вони підходять, чи не підходять. Візуально оцінюємо стан, тому що є ще історія про вибраковку певної кількості тих чи інших продуктів, ну, наприклад, там овочі – це окрема історія, тому що, наприклад, якщо для мереж ця історія вже там останні там років 50, мабуть, працює, ну, по всьому світу, де ви розумієте, що коли ви привезете, наприклад, картоплю, да, і ви її потім переважите, розвантажите машину, то вага може змінитися в процесі доставки, тому що там є там, умовно земля, домішки, плюс вона підсихає умовно, і вона вже має трошки іншу вагу. Там 3, наприклад, відсотка, 3-5% можуть змінитися. І до цього пілоту, наприклад, в Міноборони взагалі не було таких критеріїв.